Так, всім ще раз доброго здоров'я. Сьогодні у нас тема, ми починаємо п'ятий розділ, тема дискретизація та квантування неперервних сигналів. Ну, література та сама Волощук, хоча за цією темою більш, скажімо, є така відома і авторитетна література, яку я б радив вам теж подивитися. Це Oppenheim, Алан Оппенгейм, Discrete Time Signal Processing. Ну, в принципі, за цим підручником у нас викладається ще одна дисципліна – сигнали і процеси дискретного часу. Вона називається «Дискретні і цифрові сигнали і процеси в радіотехніці». Як вибірково вона подається, ви можете її подивитися, знайти в каталозі і теж обрати. Оце її обкладинка. Це підручник, який написаний, складений професорами Масачусетського інституту технологій, і він якраз викладається, ця дисципліна Discrete Time, не цифрова обробка сигналів, а саме сигнали і процеси дискретного часу. Оце більш оновлена версія того підручника. Останнє перевидання його було. Ну і якщо ви там подивитеся preface, передмову, то автори якраз пишуть, що в 89-му, до того в 70-му році була така їх підручник відомий DSP, цифрова обробка сигналів, а в 89-му вони вже зрозуміли за досвідом викладання тої дисципліни в Масачусетському інституті технології, що в тому підручнику, та й в принципі, то там небагато цифрової обробки, а там більше все ж таки discrete time, тобто обробки сигналів в дискретному часі. Цифрова ж обробка у них пропонується як postgraduated курси або на третьому, на четвертому, або пізніше роках, а на другому році навчання пропонується саме теорія дискретного часу, вона не потребує знання там контурних інтегралів, менший рівень входження, ну і в принципі якраз там все те, що раніше було в підручнику DSP, майже все стосується не цифровізації, а саме дискретизації. Цифровізація, цифрова обробка починається, коли ви починаєте квантувати по амплітуді вже дискретизовані значення, і там з'являються інші ефекти. Ну, а швидке перетворення Фур'є, теорема відліків, це все не теорема цифровізації, а теорема дискретизації. В швидкому перетворенні Фур'є теж нема нічого про квантування відліків, це алгоритм обчислення саме спектральних проекцій на певну сітку частот саме в дискретному часі, і ні про яку цифровізацію там теж мови не йде. Ну, тобто слід пам'ятати, що теорія дискретного часу – це більш широка теорія, а цифрова обробка – це її підмножина, це її реалізація на цифрових пристроях. Хоча ту саму теорію дискретного часу можна реалізовувати, наприклад, на пристроях, на ємностях, що перемикаються, так? І там зовсім не потрібно знання цифрової обробки, достатньо саме теорії обробки в дискретному часі. Те саме робота пристроїв, таких як пристрої з перенесенням заряду, пристрої на поверхневих хвилях, ну і так далі, якраз теж потребують теорії дискретного часу, а не теорії цифрової обробки. Хоча на слуху у нас всюди цифрова обробка, безумовно, це forever, це добре, застосування саме цифрових пристроїв для реалізації такої обробки роботи з дискретними сигналами, хоча фундамент саме це теорія дискретних сигналів. Був переклад такої книжки на багато мов. Ну, наприклад, якщо критикувати те, що робили росіяни, то вони, по-перше, викривили назву, вирішили, що не буде розкуповуватися та книжка, і все ж таки замість Discrete Time назвали це цифровою обробкою сигналів, бо боялися, що тиражі їх не будуть розкуповуватися. А потім починають вибачатися, що ми свідомо обшукали читача, тобто приводять назву англійською Discrete Time, а самі називають цифрова обробка, хоча автори пишуть, що про цифру вони там навіть не згадують. Ну, сьогоднішнє заняття ми побудуємо таким чином. Ми займемося темою 5.1 дискретизація та квантування неперервних сигналів, теорема відліків, відновлення неперервного сигналу, теорема відліків частотної області і аналогоцифрове перетворення. Часу, скоріше за все, у нас не вистачить. Самостійно ви подивитеся тему 5.2, це по Волощуку, сторінка 255-266, пряме та обернене дискретне перетворення Фур'є. До речі, його не слід плутати з перетворенням Фур'є дискретного часу. Перетворення Фур'є дискретного часу дає функцію спектральної густини, а дискретне перетворення Фур'є дає проекції тої функції, тобто взяття окремих значень з тої функції на визначеній вами сітці частоти. Частіше за все, ця сітка частот – це вершини многокутника, вписана в одиничне коло. Ну, про це ви окремо почитаєте, ми ще будемо згадувати. Тому Так само в дискретному часі можна відзначити, що є ряди Фур'є дискретного часу, які відповідають рядам Фур'є неперервного часу, є перетворення Фур'є дискретного часу, яке відповідає перетворенню Фур'є в неперервному часі, і є дещо таке унікальне, чого нема в неперервному часі, це дискретне перетворення Фур'є. Це робота з обмеженими в часі сигналами, і воно ефективно застосовується як алгоритм для навіть і неперервного часу, як алгоритм оцінювання спектральних густин. Воно дає не спектральну густину знов-таки, а дає вибірки з тої спектральної густини. І ви можете довільним чином детальніше прорахувати ту спектральну густину, як ви схочете. Ну і остання тема 5.3 нам потрібна буде, це математичний апарат аналізу дискретних сигналів і Z-перетворення. Тобто в дискретному часі існують ті самі методи, що і в неперервному часі, і вони навіть, можливо, більш ефективні, бо є пристрої, на яких їх можна реалізовувати ефективно, а в аналоговому часі ми все ж таки намагаємося ту математику, тобто не можемо її реалізовувати безпосередньо, а намагаємося заплющити очі на те, що у нас буде друга частина нашої дисципліни, що замість перемножувача у нас буде якийсь нелінійний елемент з вольтамперною характеристикою нелінійною, там при подачі суми на вхід нелінійного елементу, на виході буде купа спектральних складових, бо апроксимація характеристики рядом Тейлора, і якщо в той характеристиці є квадратний член, то піднесення суми в квадрат дає квадрат першого, квадрат другого, і, о чудо, те, що нам потрібно, подвоєний добуток першого на друге. І оце подвоєний добуток, оце та наша мріяна модуляція, яку ми хотіли. Тобто в неперервному часі нам доводиться весь час викручуватися і шукати, як же ж нам виконати оту обробку моделі, якої ми вивчаємо. Так от, тема 5.3 стосується Z-перетворення, і його значення таке саме в дискретному часі, як перетворення Лапласа в неперервному часі. До речі, про перетворення Лапласа це буде ще окрема презентація, але знов-таки, скоріше за все, вам доведеться почитати про це самостійно. Волощук в своєму підручнику на перетворенні Лапласа не зупиняється, лише трошки там згадує. Тому ми підготували вам переклад з Гоноровського і Баскакова вибірки, там більш-менш нормально в обмеженому вигляді дається все, що необхідно про перетворення Лапласа. І підготував я наших математиків з кафедри математики презентація теж по перетворенню Лапласа. Ну, основне, що треба зрозуміти, що Фур'є не всюди спрацьовує. Ми казали, що є сигнали, з якими Фур'є не вміє працювати. Це такі сигнали, які абсолютно не підсумовуються, квадратом не підсумовуються навіть, і ми шукаємо для них там всякі там кандидати в депутати, дельта-функції, таке інше. Чому? Бо Фур'є в своєму перетворенні експонента у нього в степені йод омега Т. І показник того степеня омега частота, от у нього така, що тільки уявна степень у нього, уявний показник. А Лаплас пішов далі і запропонував розкладати на базисні функції не є в степені йод омега Т, а є в степені ПТ. От, ПТ, тобто з іншу змінну ввів. І P у нього сігма плюс йод омега, от, тобто комплексне число, у якого є речова частина сігма, а у Фур'є виходить та сігма дорівнює нулю. І от виходить, що Лаплас зробив більш широкий варіант, і його широкий варіант зводиться до того, що він може працювати, якщо відокремити від того експонента є в степені сігма Т, то виходить, що він може домножувати сигнал на експоненційну функцію, придушувати його чи навпаки підсилювати. Ну, корисніше, мабуть, саме придушення, бо придушення означає, що він може придушити сигнал і знов його опрацювати експонентом є в степені йот омега Т. А якщо карту змінної малювати комплексної, то виходить, що у Лапласа ця зміна сігма плюс йот омега Т є комплексна площина, у якої є горизонтальна вісь сігма і вертикальна вісь омега, йот омега. І якщо порівнювати Лапласа і Фур'є, то Фур'є нібито йде вгори, маючи перед собою лише одну стежку вертикально вгору йот омега. У нього сігма у Фур'є дорівнює нулю. І якщо йому треба дістатися до якогось місця, він робить своє перетворення від мінус йот омега до плюс йот омега і йде строго вертикально вгору, тобто за цією площиною, і не може відхилитися ні вліво, ні вправо. І якщо на своєму шляху, на своїй прямій стежці він зустрічає Еверести, якісь чи Маріанські впадини, тобто там, де перетворення Фур'є не дає скінченного результату, то він каже: оп, стоп, проблема, нема перетворення, що робити, давайте щось вигадаємо. А Лаплас каже: та ні, розумник вгору не піде, він його обійде і робить інше сігма і прокладає паралельно іншу стежку або обходить ту проблемку боком. І виходить, що Лаплас розглядає точки перетворення на всій вісі, на всій площині комплексного аргументу, а Фур'є, тобто має перед собою всю карту гірського масиву, всю поверхню, кожна точка якої – це комплексна висота, це значення перетворення. І якщо в нього чогось там не існує, там полюс якийсь виникає, то він обходить цю проблемку боком. А Фур'є не може відхилитися від своєї прямої стежки і в цьому плані більш такий ортогональний. Тому перетворення Лапласа в неперервному часі дуже доцільно, і про це ви можете почитати окремо. Таку саму функцію в дискретному часі виконує Z-перетворення, відоме вам з математики як ряд Лорана. Ряд Лорана. І для дискретного часу ця комплексна змінна Z в степені n Під Z розуміють комплексне число, і комплексне число так само підноситься в степень n, і якщо комплексне число подати як R на E в степені J фі, то вийде той самий Лаплас, так? Той самий Лаплас. І Фур'є виходить частний випадок, окремий випадок Z-перетворення. Лаплас розглядає Z-перетворення, Лоран розглядає перетворення на всій комплексній площині, тільки обходячи цю площину колами різного радіусу. А Фур'є в дискретному часі розглядає перетворення тільки по одиничному колу. У нього радіус того кола дорівнює одиниці. Ну, про це ви почитаєте в інших презентаціях або на додаткових заняттях, на консультації я можу знайти час, щоб з вами поговорити.